Скандальний законопроект 12414. Неприємна тема, про яку треба говорити. Скажу вам чесно, коли це вчора проголосували, трохи здивувало, але я сподівався на іншу розв'язку. Думав, будемо розбиратися разом в тому, чому з однієї сторони НАБУ і САП мали би бути незалежні, а з іншої сторони, чому це взагалі не працює. Ну і позгадувати трохи їх серйозних зашкварів. Але з якогось моменту це все повністю втратило сенс. Справа вже навіть не в корупції, не в ефективності органів чи їх реформах. Справа в спровокованій на рівному місці політичній кризі. Ми вчора цілий день бачили, як все суспільство почало обурюватись голосуванням і збиратися на стихійні протести. І знаєте, мені весь час здавалося, що Зеленський, звичайно, нічого не підпише в таких умовах і відкладе законопроект в довгий ящик або взагалі його заветує. Але ні. Було прийнято найгірше з можливих політичних рішень, яке спровокувало шквал критики до влади від всього спектру, починаючи з ватників типу Шарія чи Арестовича, аж до волонтерів типу Лачена з Стерненком. Давайте відверто, таких дров наламати за один день треба мати талант. Це було тупо, безвідповідально і недалекоглядно, без жодних роз'яснень та нормальної комунікації, аж до звинувачень самого народу, який від охреніння за традицією вийшов на протест. Знаєте, це просто калька трампізму. Коли ми бачимо, як Трамп творить повну хрінь, наплювавши на думку більшості американців, ми офігіваємо. І що саме цікаве, ржемо з його магадебілів, які при тому всьому вважають, що що б Трамп не робив, йому видніше, і він у всьому правий. А хто страждає від його дій, ті взагалі самі винні. Ніхто зараз себе часом не впізнав. Скажу так, є суспільний договір, в існуючих умовах всі підтримують владу, розуміючи, що вона на міжнародній арені діє в наших спільних інтересах, а влада, в свою чергу, не робить відвертої херні. Ну так тепер виправляйте те, що самі спровокували, бо такі дії можуть привести Україну до катастрофи і всі попередні заслуги перестануть мати сенс. Це як поклеївши шпалерки, спалити нахер хату. Компетентність влади – це вміння працювати з народом. Навіть якщо б ви все робили правильно, але хтось би зміг всіх вивести проти вас на Майдан, це все рівно ваш факап. Все. Пошукаємо позитив. Думаю, що незважаючи на те, що ми подарували чудову картинку противникам допомоги Україні, Трампу це сподобається. Він реально любить, коли хтось іде по безпреділу. <laughs> Я серйозно. Ну і Європа. Як би не висловлювала стурбованість, підтримку не припинить, адже ставки занадто високі. Все буде добре. До завтра.